Чи потрібно в Україні приймати закон про лобіювання? Безумовно, якщо будь-яка сфера суспільних відносин має зловживання, має порушення, напевно, вона має більш чітке врегулювання. І закон може стати один з таких кроків, який допоможе врегулювати цю сферу. Які можуть бути ризики при прийнятті і впровадженні цього закону? Враховуючи те, що сама термінологія, яка має застосовуватися в законі, і практики її застосування в Україні є новими і мають, ну, скажімо так, не дуже позитивні конотації, пов'язані з цією темою, то проблеми тут будуть. Я можу порівняти з проблемами, які виникають в сфері реалізації закону про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків. Тобто це непорозуміння, нерозуміння, хибне розуміння і формальне ставлення. Це може бути, тому дуже важливо, на мій погляд, не лише прийняти закон, який би врегулював цю сферу суспільних відносин, а і супроводжувати його принаймні перші 5-10 років, проводити моніторинг того, як він реалізовується, і, імовірно, вносити певні зміни до закону. Якщо говорити про окремі положення як того законопроекту, тих законопроектів, які вносились раніше, так і законопроекту, поданого депутатом Коновалюком, на мій погляд, тут є одна проблема, яка недоврегульована. Вона стосується того, що відноситься до відмінності між лобіюванням і тим, що сьогодні називається адвокасі, або не дуже вдалим перекладом адвокація, тобто намаганням громадських об'єднань і груп ініціювати і доводити до певного логічного завершення свої власні ініціативи. На мій погляд, має відбутися більш широка дискусія з залученням саме тих громадських об'єднань, які займаються тим, що ми називаємо адвокацією або адвокасі, для того, щоб і вони, і автори законопроекту, і ті групи, які намагаються просунути і прийняти цей законопроект, мати краще порозуміння. Бо, на мій погляд, певні непорозуміння тут можуть виникнути.